Добрий день всім, добрий день, Оля, рада вас вітати сьогодні, рада вас бачити сьогодні, дистанційно, але все рівно разом.
Добрий день всім, добрий день, Наталочка.
І наша зустріч сьогодні знову радісна, тому що нас сьогодні знову чекають подарунки, привітання. І в першу чергу я почну з Олі з привітань, тому що привітаю вас особисто, бо вчора була святковий вчора був день, ви відмітили рівно 5 років, як ви активно співпрацюєте з DuoLife, і це дійсно свято і ваше, і моє, і всієї організації, яка...
Так, наше совмісне, наше сумісно, тому що да, вже в цьому році десь літом буде, навірно, вже 6 років, ну, якщо так насправді, так, як я зареєструвалася в системі DuoLife, стала таким активним спочатку користувачем, і лише десь через півроку я вже почала пробувати, навчатися, займатися цим бізнесом.
Да.
Тому вчора було саме 5 років з моменту мого рішення, з моменту відкриття мого там інтернет-магазину, да, в Інстаграмі, якщо хто не знає. От, тому, да, вчора був такий святковий день, і я дуже рада, що так багато часу ми разом з вами, ми разом всі вместе, в тому чудовій компанії.
Да, вітаю вас і нас вітаю. Ну, сьогодні ми ще маємо подарунки, і я давайте покажу, які в нас сьогодні подарунки. Звісно, ми прямо зараз розіграємо сертифікат від Українського ювелірного дому «Сова» на 5 тисяч гривень. А також ми маємо ще декілька потішних подаруночків, а саме ми сьогодні також розіграємо горнятко DuoLife, і ще ми приготували такі дві щасливі, бо дуже яскраві, дві косметички DuoLife. Дві косметички, дорожні косметички, дуже зручні. Я особисто користуюсь, я знаю, Оля, ви так само маєте. Тобто в нас сьогодні день подарунків, привітань. Ну і, Оля, скажіть, ви наважились виконувати 350 пунктів для того, щоб приймати участь у розіграші безпосередньо цього сертифікату, який є новим? Ми всього декілька місяців від компанії отримуємо такий подарунок. Чи ви наважились якось спеціально для цього, якісь прикладаєте зусилля? Бо я знаю, що ви є у списках учасників на цей сертифікат.
Так, я, звісно, дуже рада, що компанія Duolife нас балує такими, ну, просто шикарнішими дополнительними мотиваціями, такими класними подаруночками. Спеціально, я так не скажу, що прям спеціально роблю це для цього, щоб виграти, але маю надію, як я думаю, як і дуже багато наших колег і партнерів. Я вже, як ми сказали, вже где-то около 5 років, да, то есть 5 років я вже так, грубо говоря, офіційно бізнес-партнер, а більше вже, то 5,5 років, то я кожен місяць, ще не було пропуску в мене, щоб я не пропустила, я кожен місяць роблю своє замовлення на рівні мінімум 500 балів і вище. Тому для мене це не є якимось таким важким чи спеціально мені треба щось робити. А як це в мене виходить робити 500 балів? Ну, тому що я користуюся продукцією, я її дуже люблю. Сьогодні я вам відкрию таку, ну, таємничку таку, що я сьогодні зранечку мене розбудив чоловік, мужчина, ну не мій чоловік, взагалі мужчина, кур'єр, значить, нової пошти, та й привіз сьогодні моє замовлення, яке я робила 16 числа. То ранок почався гарно. І що я хочу вам сказати? Я трішечки вашого часу заберу, але я хочу з вами поділитися, що ж я замовила і що ж я отримала, і ці наші новіночки. Якщо ви ще не отримали чи ще не замовили, це значить, у нас є дві новиночки, це два чаї з коноплі. Так. Вони такі чудові.
Вау! Я замовила, але ще моя посилочка не відкрита, я ще його не можу потримати в руках.
А я вже просто, ну, я не очікувала, знаєте, на одно діло на картинці, друге діло, коли ти, ну, маєш його в руках. Воно таке, ну, современне, таке якесь класне, воно таке натуральне, не знаю, дуже, дуже, дуже красива упаковочка. Я вам зараз покажу одну хвилиночку, щоб ви, якщо ви ще це замовлення не зробили, то може ви зробите вдруг. Значить, є такі пакетики чаї.
Угу.
Це чай я ще не пробувала, чесно скажу, бо це більш, мабуть, для вечірнього часу, для прийому. Це чай детокс. Тут є, помимо самої коноплі, є листя зеленого чаю, є листя алоє вера і є листя крапиви. Тобто дуже має класний аромат і дуже класні властивості, чудово розписані в нас на сайті. А приходить воно таке закрите, і така тут пімпочка.
Угу.
Ви за неї тягнете і відкриваєте. Тобто, от така радість у мене з утра. Я дуже люблю новіночки, завжди їх замовляю, щоб бути першою, хто їх вже опробує. Дальше, Знаєш, наконець-то дочекався. Оце я.
Клас, клас, клас.
Немає.
Ще не маю, ще не тримаю в руках, маю, але ще навіть не відкрила упаковку.
Я ще сьогодні вже намазюкалася, хоча це медична маска, але я не могла дочекатися, щоб не спробувати цю вже нову серію, оновлену серію колаген, тому що якщо хто там бачив і слідкує, то це просто моя любов з моменту, як компанія випустила цю серію.
Вау, клас.
У мене вона вся, абсолютно, все, що є, воно все в мене є, я користуюся, насолоджуюся і отримую масу задоволення. І вже не могла дочекатися, тому що вони мої закінчилися, а нових ще не поступило. От я сьогодні попробувала і дуже велике задоволення. Так ось, якщо повернутися до балів, то 80-90 балів це має, да? Тобто вже, грубо говоря, половина для того, щоб мати участь.
Вже половина <clears throat> лотерейного квитка у вас є на цей період, який зараз триває. Так.
Так, тобто ти купуєш, якщо, естественно, я купила їх для себе, там, хлорофіли, колагенчик, це тільки то, що я, ну, для себе вживаю. Що роблю на 500? Для того, що мені це вигідно. А що вигідно? Тому що це вигідно, це безкоштовна доставочка. Це я сьогодні отримала ще подарочки. Це замовлення за 16 число, спірулінка. 600, да, 600, ну, 600,
Непоганий подаруночок, да, 16 числа кожного місяця, да.
600 з копійками, не пам'ятаю, чи 25, чи 35, це не суттєво, гривень по нашій клубній ціні.
Додатково.
Але, ну, как би бонус, я ще не пробувала цього продукту, так що обов'язково спробую. Мой любимий топчик, також подаруночок. А він 1300,
Це все в подарунок, і MyBlood в подарунок, і спіруліна в подарунок. Непогано. І на яку суму цей подарунок?
2000 гривень.
На 2000 гривень подарунок.
Да. Тобто, чому ви кажете не 350, а 500? Ну, тому що якщо просто економічно порахувати, да, це просто вигідно. При тому, що завжди є щось, що тобі потрібно. Все одно ти користуєшся продуктом. Якщо ми тут в клубі, ми все одно для чогось ми тут в клубі, да? Для того, щоб користуватися продуктом, якщо ви просто як потребець, чи може я неправильно говорю, ви мене вибачайте, я тільки вчуся говорити українською мовою, так що можна виправляти мене.
<coughs>
Я тільки за, так що вибачайте. Ну, якщо ти просто як потребитель, не знаю як українською, то, ну, как би, ти купляєш для себе. Но в будь-якому випадку за ці роки в мене є просто близький круг моїх людей, які, ну, все одно щось просять. Хтось хоче масочку, хтось хоче кремчик, хтось хоче для вітаміни для себе, для батьків, для дітей. Я впевнена, що просто чаї, я вчора була на манікюрі, сказала, що ой, я замовила, у нас появились такі чаї, дівчата сказали, нам такі потрібні.
Так що, якщо ви просто про це говорите, то мінімум половина вашого замовлення на 500 балів — це буде просто ті люди, які вокруг вас. Це навіть не то, що займатися якимось продажем, це просто рекомендація, і люди обов'язково забажають ці класні продукти.
Так, і дуже вигідна рекомендація, тому що ще є подарунки, і не тільки у вигляді продукту, є ще подарунки і іншого характеру, і досить такого престижного, тому що це один з ведучих ювелірних виробів сьогодні в Україні, український бренд, який в першу чергу потужно підтримує ЗСУ сьогодні. І кожне замовлення, кожна покупка, до речі, як в Duolife, так і у бренду Сова, є додатковою підтримкою. Я це називаю додатковим донатом. <laughs> Тобто ми донатимо кожен раз, коли ми навіть п'ємо My Blood, коли ми миємо волосся шампунем алоє чи кератин, ми додатково донатимо, тому що ми співпрацюємо, тому що ми працюємо офіційно, і компанія легально виконує всі свої зобов'язання перед нашою державою. Ну і перед нами так само, як ви бачите, подарунки одні, подарунки другі, ну, плюс ще додаткові фінансові премії, про які ми сьогодні зараз вже не будемо говорити. <laughs> Да. Ну, бо всі учасники з нетерпінням чекають, хто ж все-таки сьогодні буде цією щасливою людиною.
Давайте починати.
Давайте, давайте, Олечка, починати, і вам належить сьогодні право включити генератор чисел. <clears throat> Включайте, будь ласка, генератор чисел. І в нас зараз у програмі розіграшу сертифікат від бренду Сова на 5 тисяч гривень.
Угу. Так, зараз я відкрию наш списочок, щоб він у мене був перед очима.
Так.
У нас в списку 39 людей.
Так, списочок у всіх перед очима. Так.
Тобто ми поставляємо, що 39 учасників у нас.
Так.
Ми поставили, що без повторів.
Фух.
І що? Ну, удачі всім.
Ну, все, поїхали. Та-дам!
Поїхали. Перший,
І <clears throat> номер 28.
самий важливий. Це Ірина Скоробрищук.
Ірина Ірина Скоробрищук. Ірина Скоробрищук отримує сертифікат «Сова» на 5 тисяч гривень від Duolife.
Боже.
Ірина, вітаємо вас. Вітаємо вас, але ще продовжуємо нашу гру.
Вітаємо.
І в нас тепер горнятко Duolife. Дуже зручне горнятко, вечірній чи ранковий чай, особливо тепер детокс-чай, з цього горнятка дуже символічно буде пити. І так, Олечка, запускайте, будь ласка.
Що, запускаю.
19.
І Еден Голан буде пити свій чай з горнятка Duolife.
Еден Голан.
Вітаємо, вітаємо. Ну, а тепер у нас у розіграші.
Ну, наступний. Бо ж це так завжди, я вам скажу, азартно, я не знаю, я знала, що я така азартна, але коли ще ти нажимаєш цю кнопочку, це взагалі такі якісь супер відчуття, да.
Так. Це взагалі, да?
Ну, да.
Олечка, да, тепер доля цієї косметички в ваших руках, і оберіть, будь ласка, людину, яка отримає в подарунок цю дуже зручну дорожню косметичку.
15.
Номер 15.
Людмила Сидоренко.
Людмила Сидоренко.
Сидоренко.
Сидоренко, Сидоренко. Так, отримує косметичку.
Сидоренко.
Вітаємо, Людмила. До речі, ви мусите залишитись до самого кінця, всі, хто нас дивляться, тому що в нас є в кінці для вас неймовірна новина.
Очі.
І ще одна косметичка, косметичка номер 2.
Ну, раз, два, три.
Та-дам!
Поїхали. 20.
Номер 20.
Наталя Волова.
Наталя Волова. Наталя Волова тепер буде мати косметичку. Ну що ж, ми вітаємо всіх переможців.
Вітаю.
Всі подарунки будуть відправлені сьогодні новою поштою за вказаними вами адресами. Ну, а що ж в самому кінці, Оля, давайте анонсуємо цю новину. І увага, наступний місяць ми знову розігруємо сертифікати SOVA по 5 тисяч гривень, але того разу у нас буде два сертифіката SOVA при підтримці Duolife і при підтримці аплайнів. Тобто два сертифіката SOVA буде розіграно в лютому, а також два сертифіката SOVA по 5 тисяч гривень будуть розіграно у березні. Тому, хлопчики, дівчатка, всі друзі, всім дякую, що ви додивились нас до кінця. Оля, дякую, що ви сьогодні були рукою долі. І вітаємо всіх переможців.
Так. Вітаємо, вітаємо. Наташа, ви сказали дуже чудові новини. Це, знаєте, це ще більше якогось такого додає і азарта, і, ну, мотивації.
Так.
Так.
Все.
Всім дякую, всім па-па.
Побачимось через місяць.